А що ми будемо робити? Та посмаж якісь яйця, щось таке.
Та які яйця, Віталік, та я вже е, після душу, я не хочу нічим провинятися, якими яйцями? Ти хочеш, щоб я тобі як в тіктоці насмажила яйця, порозрізала їх і сказала, якщо не привітаєш мене з восьмим березня, то таки в тебе буде.
Так. Угу.
Будеш їсти.
Я ж так непривично тебе в джинсах бачити, так давно їх не вдівала. Що лосіни, лосіни.
Не підмахуй мене, ти сам сказав, вдівай джинси.
А що тут ми будемо?
Будеш?
Гранолу їли?
Так, ти будеш гранолу їсти, але ти знаєш, що в гранола минулого року зробила гранолу з містами, типу, знаєш?
Йой. Угу.
От ти мені скажи, Київ, чим пов'язана, ну, та асоціація з Києвом яка?
Угу. Київський торт.
Київський торт. І ти знаєш, подивись, яке упакування. Це, до речі, є лімітована серія.
Та ого.
І зараз її можна придбати тільки, тільки отак разом, знаєш?
Та не рви тільки. Ага.
Окремо ти її не купиш.
Чекай, чекай, ага. Ні, бач, там ззаді є така штучка.
Ага, я вибачаюся. Дякую. Так, дивись.
Ого. Як круто.
Тут входить згущене молоко, пластівці пшеничні, ячмінні, вівсяні, арахіс, меренга в білому шоколаді, печиво амареті, фісташки чищені, фундук.
Ого.
Ти тільки подивися, яке наповнене. Зараз я хочу таку на тарілку. Подивись. Подивись, скільки тут тих і горішків.
Угу. Ну, чекай, все, все, все.
Та ясно. Дивись.
Ну, це попробуй.
Та то вообще, бачиш, Київ, асоці...
Ммм. Ммм.
асоціація з Києвом, це є київський торт.
Ммм. Угу.
Добре. Тепер Харків. Що ти про Харків знаєш?
А я не знаю.
В Харкові дуже багато кондитерських фабрик.
Да? Ага.
Дуже багато. А знаєш, що це означає?
Що? Якийсь вішачок чи що?
А знаєш, як в Харкові говорять на вішак?
Як?
Чекай, шпендель. Серйозно, тільки харків'яни знають, як вішак називається по-їхньому шпендель.
Угу.
Прикинь? І зразу на Ха...
А ну покажи.
А тепер подивися в Харкові, так як в них фабрика солодощів, то подивись, що сюди входить.
Ага.
Кукуру...
Скільки всього.
Не кукурудзяні, а ті, зараз я прочитаю. Деколи так дріб... дрібно написано, а деколи так класно. В склад входить. Віталік не їсть ще.
Ммм.
Пластівці вівсяні, ячмінні, пшеничні, кульки з какао глазуровані.
Угу. Угу.
Е, все, і тут, і тут зразу, знаєте, арахіс. Ну тут видно, що входить.
Угу.
Подивись.
Ну.
Тут вообще, подивися, скільки арахісу є, скільки отих біл, в білому шоколаді кульки, в чорному шоколаді. Ну, воно вообще таке кла... До речі, в харківську гранолу ми ще не пробували.
Зараз будемо пробувати.
Реально не пробували. Зараз будемо куштувати.
Ото щось таке, щось.
А це є місто Одеса.
Щось новинка, чи що?
В Одесі, яка в тебе асоціація?
Це що, з рибою якось?
А яка в тебе асоціація? Чому риба зразу? Що в Одесі ще ходять по пляжі і кричать?
Кукурудза.
Ще що?
Креветки, пиво.
Пахлава.
А, пахлава.
Так. І, до речі, в Одесі в газету завертають все.
Угу. Угу.
Знаєш, коли щось купляєш, вони тут можна прочитати собі про Одесу щось.
<clears throat> Як гарно. Угу.
Ну, дуже так цікаво. Ти собі уяви, от гранола вникла в це.
Ну.
І зробили спеціально такі гранола Київ, київський торт, гранола, ну, е, Харків, шоколадний десерт.
Угу. Угу.
Ну, звичайно, що шоколадний, тому що там дуже багато є
А ну давай оце.
фабрик. А знаєш, пахлава?
Одеса.
Тут входить вівсяні пластівці і кукурудзяні пластівці, знаєш?
Угу. Ммм.
Ну і, звичайно, мед туди входить.
<clears throat>
Ну, взагалі, наповнення тут, ви тут сухофрукти, диня, горішки, кавалерка, я не знаю, але ти вибирай, дивися, горішки, кукурудзяні пластівці, такі, диня, диня сушена, ну і, звичайно, мед.
Бляха, я вже навіть не знаю, що, що краще. Що першим їсти. Угу. Ммм. Блін, можна і сухим їсти.
Кавалерочка, але я вам скажу тако. Бачите, вся, пах... вся гранола є дуже-дуже смачна, яку би ви не обрали. Але саме ця гранола, це є лімітована серія. Її можна придбати в, отак набором три штуки. Окремо ви її не купите. Гранолу таку ви ніде не купите, тільки на тій сторінці, яку я вам зараз залишу на неї посилання. Також в них є сайт. На сайті взагалі класно вибирати собі гранолу. Заходите на сайт, під кожним фото є опис, що входить саме в цю гранолу, яку ви хочете обрати. Гранола є в різному упакуванні. Є двісті п'ятдесят грам, є п'ятсот грам і є також кілограмова гранола. Ну нам, якщо чесно, навіть кілограмова гранола, то її хватає на два тижні, бо ми все з'їдаємо і дуже-дуже швидко. Кавалерочка, і до чотирнадцятого березня на всю гранолу діє знижка мінус двадцять п'ять відсотків, якщо напишете, що ви від Хаї Маї. Вона є смачна, її можна брати. Дома забули поснідати, кинули в сумку, по дорозі йдете на роботу, зайшли, взяли чи кефір, чи молоко, будь-що. Бо вона і з молоком смачна, і з кефіром смачна, і з йогуртом смачна. І собі повноцінно поснідали. Тому що бувають такі випадки, що забули поснідати, а живіт бурчить і хоче щось їсти.
Угу.
Але гранолу люблять як діти, так і дорослі. Тому я не буду зволікати, зразу Віталіку заливаю сюди молоко, правда?
Угу. Угу.
Оцю попробуємо, Харків. Київ я їла, Одесу я їла, а Харків я ще не їла.
Угу.
Так що посилання на цю гранолу ви маєте. Обов'язково скористайтеся знижкою до чотирнадцятого березня на всю гранолу мінус двадцять п'ять відсотків. Кавалерочка, але на сторіночці є і горішки, і кранчики є. Ну там взагалі там такий великий вибір, переходьте. Білобриса, давай, бо ти, я знаю, що ти гранолу їш, Віталік їсть, наш трясеться за тою гранолою. Теж собі замов і не забувайте про знижки. Віталік снідає, і ми їдемо по справах.
І ми пішли.
Ще маємо справи, а тоді вже їдемо відпочивати. Та й таке, кавалерка, я йду гріти молоко.
Давай, снідай. Я так і знала, чесне слово.
Ну та що? Давай треба Йой.
Вау. Та все, все, доста.
Чекай, чекай, я зараз щось візьму.
Ну, та ясно. Кавалерочка, вона така смачна. Я би її так їла і їла. Давай, Віталік, ти ще її не пробував.
Ні.
Куштуй. Ти як інтелігент, бери газету, читай, їж, знаєш. Та що ти? Та не крутила? А, газета в молодці.
Одеса — місто фестивалів.
Але ти їж не Одесу.
А, та, то що ти мені даєш читати? Та дай мені про Київ почитати щось.
То не Київ, це Харків.
<clears throat> Зараз я тобі. Ой, фу ти.
Харків.
Місто Харків.
Давай.
М.
Ну як? Скажи, з молоком теж круто. Та і з молоком смачно, кавалерка, і з кефіром, і з тим.
Ага.
Читаю, припиши собі про Харків. <coughs> Давай. Ну, то так, то треба проживати. Ну.
Е, назва міста Харків ходить, ймовірно, від річки Харків. Хоча істочник Микола Арестов пов'язує Харків з давнім половецьким населенням Шарукань. Ого.
Нічого собі, навіть не чула, таке не знала. Та добре, я про фабрики читаю, ти про це читаєш.
Угу. Чекаємо, тут є сімнадцяте, вісімнадцяте століття, дев'ятнадцяте.
Ну, а двадцяте, двадцять перше.
Ну, да. Незалежна Україна. О. Початок двадцять першого століття.
Ну. Та то довго буде, кавалерка, ти собі читай смачно.
Угу. Дякую. В середині дев'яностих років були затверджені прапор та герб Харкова.
Отак.
Перейменована низка вулиць та інших об'єктів. У дев'яносто п'ятому році була відкрита перша ділянка Олексіївської лінії метро. Угу.
Нічого собі.
Почало будівництво нових храмів, з'явилися нові пам'ятники, дельфінарії та були реконструйовані численні об'єкти інфраструктури.
Добре, я зараз буду за кермом, а ти мені тут будеш читати. Добре? Смачно.